Канал ТВАЙ у рамках акції Чисті списки. Чесний парламент розпочатує спільно з низкою громадських організацій проводить ретельний моніторинг кандидатів у депутати від об'єднаної опозиції. Адже для того, щоб запобігти такому генебному явищу в українській політиці, як тушки або перебіжчики, для того щоб припинити рази назавжди торгівлю місцями у списках, підвищити якість і європейськість українських політиків, варто детально під мікроскопом дослідити усіх тих. Хто претендує від опозиції і на місця в об'єднаному списку, і на статус узгодженого кандидата на мажоритарних округах. Ні, де правди діти, коли нинішня опозиція була владою, ще якихось три роки тому, чимало з її діячів були причетні і до корупції, і до рейдерства, і до незаконних впливів на судові органи. Саме з цієї серії історія корпоративного конфлікту навколо перерозподілу власності кондитерської фабрики Житомирські ласощі, справді доволі ласого підприємства. І про це наш Перший сюжет. Солодка мрія нахапати побільше, а бажано загарбати все. Кондитерська фабрика Житомирські ласощі яка входила у п'ятірку найбільш солодких компаній України. 10 років належала швейцарській фірмі та розвивалась за рахунок іноземних інвестицій. Але більше не належить. У закордонних власників фабрику просто забрали. Delta Capital S.A., яка володіла частку 95,07% акцій підприємства за відсотків підприємства ласощі, яке було рейдерським способом захоплено організатором захоплення. Виступив Ігор Бойко, колись призначений акціонерами наглядати за діяльністю солодкого підприємства. Головний акціонер та голова наглядової ради Житомирських класощів Юрій Ліщинський зі сполучених штатів скайпом розповідає, призначаючи бойко топ менеджером компанії, йому створили всі умови для роботи. Натомість сподівались на професійний підхід та розвиток підприємства. Я що він чоловік. Не бідний он почав у серйозну зарплату як менеджер гром компанії, Ми говорим 250-300 тисяч доларів. Згодом Бойко став власником чверті акцій. мав би їх викупити, але натомість вирішив отримати все. 2010 року у Житомирі проводиться стрімка зміна власника Житомирських класощів. Бойко використовуючи довіреність, переводить акції, що належать Delta Capital, з одного банку до іншого. Тим часом троє працівників фабрики подають до суду з вимогою скасувати усі акції, випущені з 99-го року. Фактично, усі акції, що належать акціонеру Delta Capital. цікаво, що Житомиряни стосовно Житомирської фабрики судяться у столичному суді, адже позов подають з київської адреси, за якою зареєстрований один з топ-менеджерів фабрики. Незаконне, перш за все, рішення Київського окружного адміністративного суду, який розглянув позов двох акціонерів. Підприємства за Житомирські ласощі», які були прописані, зареєстровані у місті Житомирі. Подавали вони позов до Житомирського територіального управління з цінних паперів та фондового ринку. Але чомусь вказаний суддя розглянув вказаний позов на території міста Києва. Суд підлеглі бойка виграють. Тим часом на самій кондитерській фабриці проводять збори акціонерів та об'єднують величезне підприємство із невеликою фірмою Будстайл. При цьому останнє в цьому об'єднанні головує. А власником її виявляється той самий Ігор Бойко. Водночас він же голосує за цю оборудку і від імені Дельта Кепітал. А от самих інвесторів на територію фабрики не пускає охорона. Я офіційно представник. ці нарушення на лісо. Колишніх вже власників вражають рішення судів, адже вони вочевидь необхідні для того, щоб здійснити успішне захоплення ласощів. Після спроби Дельта Кепітал провести збори акціонерів, щоб протидіяти захопленню фабрики, суддя Богунського райсуду Житомира Анатолій Шалепа виносить приголомшливе рішення. Цей Суддя Шалепа ми вирішив право виконувати обов'язки... председателя наблюдательного совета. Председатель наблюдательного совета – это выборная должность, вернее, позиция, выборная. Это выбирает общим собранием. Никакой судья не имеет права ни в одной стране лишить человека, который народ, который шерхолдеры или, как сказать, держатели акций выбрали. Ныне гора слугу Феміда Шалепу, який встиг стати головою Богунського райсуди Житомира, но від посади судді за хабарництво. Корупційну схему викрила СБУ в лютому цього року. Шелепа отримав догану від вищої кваліфікаційної комісії суддів і нині перебуває під слідством. Тим часом сама фабрика виглядає так, ніби виробляє не цукерки та печиво, а зброю масового ураження. Центральний вхід заварено металевим щитом, на вікнах грати, на паркані – колючий дріт. і охорона, яка нам виявилась не рада. кто вообще? Вы ко мне на улице подошли. Конь пальто. Не, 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 не. Вот к нему вообще подходит. Я сказал, камеры, я сказал. Я сказал. Что я Насрать, что я сказал. За словами нападников, вказівку не подпускать журналистов, он от И имеет намер ее выполнять, попри что порушает закон. Вот такие у меня указания. Что еще? От... И что вы имеете за то, да что я с этого имею? Так ти хто вообще? Олександр знак оклику обов'язково подасть заяву до прокуратури, оскільки вважає такі дії з ухвальців охоронців злочином, перешкоджанням законній журналістській діяльності, стаття 171 Кримінального кодексу. Така злочинна молодцюватість неможлива без прикриття на найвищому рівні. За словами Ліщинського, до захоплення підприємства активно долучився депутат від Бют та друг Ігоря Бойко Сергій Пашинський, який використав свої політичні зв'язки. що Пашинський приймав активну участь, це 100%. Пашинський це чоловіка, який знімав у нас поміщення, який дружив з Бойко. саме у агрокомбанку, які пов'язують із Пашинським, Бойко ховав акції швейцарської компанії. Саме через наявність громадської приймальні депутата Пашинського на території фабрики її охорона не допускала власників на підприємство. Мовляв, охороняють депутатський спокій. І саме Пашинський за два місяці до початку рейдерської атаки виводив із зали суду директора Житомирських класощів Євгена Гамова. Того звинувачували у кілька мільйонів недоплаті до бюджету. Що Нині бютівець Пашинський визнає виключно захист Гамова. Я дійсно втрутився в ситуацію коли партія регіонів прийшла до влади директора цього підприємства до 28-річного. Було просто кинуто до в'язниці за якусь там несплату мільйона гривень. Ще депутат підтверджує наявність своєї громадської приймальні на території захопленої фабрики. Знає і про те, що саме захистом його депутатських апартаментів прикривались рейдери під час атаки. Втім, зазначає, використовували приймальню без його відома. Мені адміністрація фабрики після того випадку принесла свої вибачення. Участь у самому корпоративному конфлікті Пашинський рішуче відкидає. Визнає. Фабрика дійсно зазнала рейдерського захоплення. Але у всьому винна чинна влада. Однозначно навколо Житомирських кладощів було вчинено діючою владою цілий ряд злочинів, які вилилися в наступні злочини. Перше, це прийняття завідомо неправосудних рішень. Друге, це адміністративний тиск на суддів, тому що він був. Третє. Це е, шахрайство з фінансовими ресурсами. Що ж до запитань стосовно його участі у ситуації навколо ласощів, то Пашинський вважає це спланованою провокацією влади і радить прискіпливіше вивчити в цьому ключі діяння Андрія Портнова. Те, що у справі про відбір кондитерської фабрики не обійшлось без тодішнього партійного товариша Пашинського, а нині сірого кардиналу української судової системи Портнова зазначають і колишні власники ласощів. Суділи тільки то, що їм говорять. З однієї сторони платили гроші, а з іншої сторони давали команди. Загалом пояснення Пашинського такі владі, мовляв, необхідно прирівняти його чесного опозиціонера до нині діючих чиновників, які керують Житомирщиною. Чесність опозиціонера Пашинського жодних сумнівів не викликає. Але мова загалом йде про ті часи, коли він і був тією самою владою.